Легендарний американський астронавт НАСА Скотт Келлі у Києві. Він приїхав сьогодні вранці, щоб підтримати українців. Келлі зібрав понад шістсот п'ятдесят тисяч доларів на медичні машини. Американського астронавта зустрів наш Владислав Паливода.
До Києва рано вранці прибуває потяг із Хельма. З нього виходить американський астронавт НАСА Скотт Келлі. Келлі – амбасадор Юнайтед двадцять чотири. У космос астронавт-рекордсмен літав чотири рази та загалом провів там понад п'ятсот днів. В Україні він уже не вперше.
You know, hopefully what I learn here can help me, uh, you know, promote support for Ukraine in the, uh, in the U S and, and outside of the region.
Я сподіваюся відвідати поранених службовців, цивільних людей. Можливо, вдасться поспілкуватися з військовими. Хочу дізнатися, що їм потрібно.
Um,
Активно допомагає Україні Скотт Келлі вже давно. Здебільшого опікується медичним напрямком. У листопаді дві тисячі двадцять другого американський астронавт відвідав дітей у лікарні. Серед іншого подарував їм значки НАСА, які брав з собою в космос. Скотт в режимі онлайн спілкувався з українськими лікарями. Під час блекаутів допомагав збирати гроші на генератори. А у дві тисячі двадцять третьому до Дня Незалежності прочитав вірш українською разом з іншими амбасадорами.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави і води.
В годину щасливу.
І в радості мить. Любіть.
Ту годину негоди.
Цього разу до Києва Скотт Келлі приїхав теж не просто так. Через платформу Юнайтед двадцять чотири він зібрав понад шістсот п'ятдесят тисяч доларів на карети швидкої. шістдесят п'ять тисяч Келлі дав особисто.
you know, hope to support Ukraine as best as I possibly can.
Я сподіваюся підтримати людей в Україні так сильно, наскільки це можливо.
So I thought it was appropriate for me to come here at this point, uh, very critical time for the country.
Тому я приїхав сюди саме в цей момент, в цей критичний для країни час. Я також сподіваюся у подальшому просувати підтримку України у Сполучених Штатах.
And, um, you know, hopefully what I learn here can help me, uh,
Машини вже закупили та відправили за призначенням. Владислав Паливода, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.